Яка ваша пропозиція, логіка щодо життєвого стратегічного планування для людям молодшого віку, щодо їхньої фінансової стабільності у віці там за шістдесят?
Ну, що б я б запропонував? За можливості відкладати самостійно недержавне пенсійне страхування. Є там різні просто інструменти, там, на депозит, на депозит відкладати.
Ну, на, ну, я перепрошую, що перебиваю, але на державні пенсійні програми, принаймні ті, які я бачив, вони всі йдуть жорсткою прив'язкою до курсу гривні. Ну і відповідно через там двадцять-двадцять п'ять років, мені здається, навіть депозит трошки вигідніший, ніж пропоновані державні пенсійні програми, не державні.
Дивіться, найскладні... Най...
Тобто питання ніхто не хоче в валюті фіксувати.
Ось, дивіться, та, дивіться, найстрашніше це питання, я завжди його чую, що е, ті відсотки, які нараховуються, не перекривають ту інфляцію, яка буде, і тому гроші, які ми відкладаємо, вони знеціняться, і коли ми станемо пенсіонерами, їх буде мало, е, і ну, серйозних питань ми не вирішимо.
Угу.
Треба дивитися на це питання трошки ширше. Коли люди так розмірковують, вони починають витрачати зараз всі гроші, нічого не відкладають, і коли їм буде шістдесят п'ять, в них не буде такої проблеми, що ці гроші нічого не вирішать.
Угу.
В них взагалі не буде грошей.
Взагалі не буде.
<laughs> Тому якщо казати, що є якісь інструменти, які, ну, знецінюються гроші, то це набагато краще, ніж за взагалі відсутність грошей.
Угу. Ніж нічого.
Якщо може людина відкладати собі в валюті, хай відкладає в валюті. Ну, ми ж знаємо, що валюта також знецінюється. Якщо є можливість там серйозні суми відкладати, найкращі, найкращою валютою в світі є квадратні метри.
Нерухоме майно, да.
Так, хоча б золото, там якісь матеріали, зливок можна купити там, на один грам.
Угу.
Ну, тобто вони, банківське золото дозволяє, отримуючи сертифікат за нагоди чи за потреби, повернути його, і гроші не знецінюються.
Угу.
Золото зараз значно зростає.